Вітаю вас в ефірі. Програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про освіту. І я із задоволенням вітаю сьогодні в нашому ефірі Анатолій Анісімов, директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Пане Анатолію, рада вас бачити сьогодні в нас в ефірі.
Да, взаємно.
Будемо з вами говорити про таку головну тему, яка сьогодні хвилює і батьків, і абітурієнтів, і університети, школи тощо. Ну, всі готуються, а саме це національний мультипредметний тест. Розкажіть, чим він відрізняється, тому що ми з вами трошки до ефіру казали, що минулого року були зміни, але і цього року також дуже серйозні зміни, саме що стосується здачі мультитесту.
Угу. Ну, по-перше, з сьомого червня почалась фактично вступна кампанія до вишів України. Е, Почалася вона ось саме з складання цього національного мультипредметного тесту. Е, Планується, значить, що буде десять сесій, а вони будуть продовжені до двадцятого червня. От сьомого червня був початок, стартувала от ця кампанія тестування. Чим відрізняється? Відрізняється в першу чергу своїм форматом. Тобто, якщо у нас зовнішнє незалежне оцінювання було в основному все в паперовому варіанті, тобто кожен учасник отримав робочий зошит, отримав паперовий бланк відповіді, і все це потім звозилося в пункти перевірки, то зараз все відбувається в режимі онлайн.
Угу.
І е, не складається кожний предмет в окремий день, а от мультитест – це значить, що три предмета в один день е, проходить майбутній абітурієнт. Чому майбутній абітурієнт? Тому що у нас функція державної підсумкової атестації вже відсутня. Тобто ЗНО виконувало дві функції. Воно виконувало функцію і як державна підсумкова атестація, і як інструмент вступу до вищого навчального закладу. Зараз залишився тільки другий етап – це вступ до В Н З. Тобто, хто не хоче вступати в цьому році до вишів, вони просто не складають мультипредметний тест, а отримують державну підсумкову атестацію у себе в самому своєму закладі освіти.
Угу. Як проходить взагалі мультитест, якщо говорити саме про систему оцінювання? Ми знаємо, що цього року є лише два обов'язкових предмети, третій на вибір. Давайте трошки детальніше про це поговоримо.
Ну, ситуація така, що дійсно у нас воно все проходить в один день. Значить, три предмети, два обов'язкових – це математика, українська мова, третій на вибір із дванадцяти предметів, які виносилися на зовнішнє незалежне оцінювання. Тобто при реєстрації, реєстрація у нас завершилася третього травня на основну сесію, майбутній абітурієнт обирав собі предмет в залежності від спеціальності, на яку він е, хотів поступати. Ну, можна сказати, що от у нас, наприклад, по Одеській області більше всього третій предмет обрали Україн... е, історію України, сім тисяч чотириста осіб.
Угу.
Далі по популярності пішла англійська мова, шість тисяч сто осіб.
Е, Далі, е, значить, біологія е, дві тисячі триста, фізика триста вісімдесят два, хімія сто дев'яносто. От. Ну і найменше у нас інші іноземні мови, мається на увазі німецька всього тридцять дві особи, французька тринадцять осіб, іспанська взагалі чотири особи.
Угу.
Тобто такий явний гуманітарний уклон в пріоритетах наших учасників ен ем те, яких бажають вступати до вишів. Що стосується взагалі цифр по Одеській області, то у нас, значить, зареєструвалося на основну сесію шістнадцять тисяч, шістнадцять з половиною тисяч осіб, із них десь тринадцять дев'ятсот, це вісімдесят чотири відсотки, це учні, які отримують повну загальну середню освіту, чи в ліцеях, чи в гімназіях, чи в коледж завершують, профтехучилище.
Угу. Угу. А шістнадцять е, тисяч – це багато чи мало, якщо порівнювати з минулими роками, чи, в принципі, середнє?
Ну, це трошки менше, ніж у нас було в минулому році, бо у нас дуже багато дітей, ну як багато, відносно багато, виїхали за межі території Одеської області, це не обов'язково за кордон, вони можуть бути і в західних областях.
Менше. Угу. Угу.
От. Але до нас приїхали, скажімо, переселенці з Харківської, Миколаївської, Херсонської області. Тобто такі от, скажімо так, такі міграційні процеси, вони є, тому сказати, щоб воно якось так сильно вплинуло на кількість, ні. Але все ж таки наших випускників трошки менше, ніж було от в минулі роки.
Угу. А якщо говорити про Херсонську область?
Діти з Херсонщини, вони виїжджають або до Миколаївщини, Миколаївської області проводиться тестування, або більше всього от у нас до Одеси, от, ну, може хтось куди інші місця виїхав. От, тому, скажімо, у нас ми маємо таку картинку, що трошки уїхали, але і приїхали до нас теж.
Угу.
Ну і що стосується тих, хто виїхав за кордон, то у нас тридцять три країни, які погодилися і надали можливість проводити мультипредметний тест на своїй території, в своїх закладах освіти. Більше всього у нас пунктів тестування в Польщі, в Німеччині, є в Румунії, в Болгарії, тобто практично в кожній європейській країні воно є, ну трошечки там, крім от, е, скандинавських країн.
Угу, угу.
В Англії є, є у нас в Сполучених Штатах Америки, є в Канаді пункти, тобто тридцять три.
А там багато діток, які вступають до вишів?
Ну, десь порядка вісімнадцять тисяч, які за кордоном будуть проходити тестування. От, і от їх результати, в принципі, по-перше, процедура не відрізняється від тієї, що в самій Україні проходить, тобто теж це саме теж. І ем, вони працюють, як і в Україні, працюють з комп'ютером, з відповідною програмою в режимі онлайн. От їх результати надсилаються до серверів Українського центру оцінювання якості освіти, йде автоматична перевірка, і вони отримують результати. З цими результатами вони можуть вступати до будь-якого вишу України.
От, і також от я знаю, що в Польщі, в Словакії, в Чехії е, сертифікати наші приймаються і для вступу в е, їх вищі навчальні заклади.
Угу.
От. Ну, це вже кожна дитина обирає собі, куди піти вчитися. От, вони можуть одночасно подавати декілька вишів свої результати. От. Ну, далі вже, коли вони визначилися, де в них найкращі умови, значить, вони туди вже пересилають е, оригінали документів для вступу.
Угу. Якщо говорити про те, як відбувається в Україні, все те ж саме, тільки в Україні може е, лунати сигнал повітряної тривоги. Тим, хто знаходиться за кордоном, пощастило. Який алгоритм буде у цьому випадку? Чи, в принципі, минулого року все це вже відпрацювали наочно, будемо так казати, і зараз все зрозуміло, як діяти, куди бігти і що робити?
Ну, в принципі, да, воно все зрозуміло, тим більше, що е, перед цим декілька було нарад на рівні нашої обласної державної адміністрації. Остання нарада проводилася взагалі при виконуючому обов'язки голови О Д А Волошенкові. От, були на нараді всі причепні до цього структури, тобто це справа не тільки департаменту освіти і науки чи там українського регіональних центрів, це, ну, можна сказати, народна справа, бо у нас саме головне – це забезпечити безпеку, в першу чергу, проведення цього заходу, ну і забезпечити технічні можливості, бо коли у нас були паперові варіанти, то нам так світло є, світло нема, це було так, в день, а воно не дуже суттєво.
Угу.
А от, а зараз нема світла, все, немає інтернету, немає нічого.
Ну, звісно.
Немає інтернету, ми теж не можемо проводити, тому що тому головними були дві задачі. Перше – забезпечити технічну підтримку цього всіх процедур, а друге – це забезпечити безпеку перебування і учасників, і тих, хто обслуговує е, тимчасові екзаменаційні центри. От. І е, фактично було дано доручення, значить, не тільки е, значить, територіальним органам управління, територіальним громадам, а і, в общем-то, міністерство, підрозділам Міністерства внутрішніх справ забезпечити охорону правопорядку в місцях проведення мультипредметного тесту.
Це і правоохоронці будуть присутні, так?
Да, да, на території пункту тестування, чи зараз він називається тимчасовий екзаменаційний центр, обов'язково будуть присутні правоохоронці, обов'язково в пункті тестування будуть у нас присутні медики, перевіряється Д С Н С перед початком.
Угу. Ну, зрозуміло, так.
В общем, тобто все робиться для того, щоб воно було безпечно.
І, мабуть, обираються саме ті школи чи екзаменаційні комісії, де...
Да, які пристосовані, да, які мають сховища, тобто, щоб все було на місці.
Так, є... А вже ж.
І, до речі, у нас от вже з сьомого числа от був перший день, коли Почалося тестування, і, на жаль, у нас вже почалася повітряна тривога, у нас десь було хвилин сорок. От, але всі спускалися до сховищ, припинялася робота, потім пройшло сорок хвилин, завершилася повітряна тривога, вони все повернулися до своїх робочих місць і продовжували тестування. Тобто у нас по регламенту, якщо повітряна тривога триває е, годину, ну, до години принаймні, значить, то вони повертаються і продовжують писати.
Угу.
Якщо це друга зміна, бо у нас тестування відбувається у дві зміни, перша з десятої години ранку, а друга з п'ятнадцятої години дня. Ну, друга зміна, там ще є трошки люфт вперед, тобто можемо подовжити десь до півтори години, якщо лунала повітряна тривога.
Угу.
От. І далі, якщо, якщо вже взагалі там дві і більше години триває така повітряна тривога, то зрозуміло, що діти вже не продовжують роботу, а, значить, будуть спрямовані на додаткову сесію.
Ось додаткова сесія, їх десять, ви назвали таку цифру, а це не забагато, чи в принципі, якщо говорити додаткових сесій?
Чого десять? Ні, десять це, це сесії, які у нас основні. У нас щодня, от день пройшов, це пройшла одна сесія.
Угу. А, тобто десять днів будуть проходити сесії.
десять днів, десять днів до двадцятого червня у нас триває основна сесія.
Угу. Угу.
Основна сесія йде один день і проводиться перша, друга зміна. В деяких пунктах тільки перша або тільки друга, це залежить від наповненості пункту.
Зрозуміло так.
А вот. А от що стосується додаткової сесії, то вони будуть в липні місяці. І, до речі, зараз от з п'ятого червня почалася реєстрація на додаткову сесію для тих, хто в установлений період не зміг зареєструватися на основну. Різні причини, поважні причини, зрозуміло. От. А також ті, хто, от, наприклад, з якоїсь причини не зміг взяти участь в основній сесії, вони теж можуть е, написати заяву і подати документи на додаткову сесію. Або він брав участь, але не завершив роботу з поважних причин. От у нас...
А якщо не склав, може бути таке, ось не склав перший раз, є друга спроба, чи вже немає?
Ні, другої спроби немає. Я ж кажу, що, от, наприклад, форс-мажорні обставини. У нас от сьомого числа одній дівчині стало плохо на пункті тестування, визивали швидку, зрозуміло, що вона не змі-, не змогла завершити. Та причина, щоб її спрямувати на додаткову сесію.
Угу.
Чи бувають різні технічні причини, там збой, наприклад, в комп'ютері, щось таке в сіті збой був і не встиг завершити. Вот, то це, це в індивідуальному порядку розглядається, і тоді дитина має право піти на додаткову сесію. Розумієте, яка система? Значить, ти можеш три години працювати з будь-яким завданням. Тобто там не робиться, що там Одна година на математику, одна година там на український, одна на інший предмет. От три години, хоч собі розподіляй, як хоч, хоч півгодини на математику, хоч півтори години на математику, а от три години – крапка.
Угу.
Завершилося три години, ти все перевірив, ти повинен натиснути кнопку «Завершити роботу». Як тільки ти натиснув цю кнопку, все, ти вже не повернешся до попередніх тестів. Тобто, якщо ти завершив роботу, в тебе залишається ще час, то не треба натискати цю кнопку. Краще ще повернутися, перевірити ті завдання, які були якісь сумніви.
Угу.
І тільки після того, якщо ви впевнені, що все у вас вже, вже ви на все відповіли з вашої точки зору правильно, тільки після того завершити роботу. Тому що без... повернутися назад вже буде неможливо.
Угу. Одна буде так додаткова сесія, чи ще одна буде передбачена?
Одна, одна. Тільки одна додаткова сесія в липні місяці.
Не буде так. Угу. А як взагалі, на вашу думку, без відкритих питань у мультитесті також вираховується коефіцієнт, але ми з вами поговорили, що кожний коефіцієнт вираховується у відповідному вузі, краще зайти на сайт і чи звернутися до приймальної комісії, все це перевірити. А ось відсутність відкритих питань, ваша думка, тому що ми з вами ще минулого року говорили про те, що фактично не здати мультитест треба постаратися. Це не треба відповісти ані на одне взагалі питання.
Це було в минулому році. А в цьому році, значить, встановлено такий, ну, можна сказати, бар'єрчик невеличкий. Тобто е, треба відповісти не менше, ніж на десять відсотків запропонованих завдань. От тоді, е, якщо ти, наприклад, ну, умовно кажучи, п'ятдесят е, завдань в тебе, е, скажімо, в тесті, а ти відповів тільки на п'ять чи на чотири. Значить, це менше десяти відсотків, і тоді тобі ці відповіді, ну, скажімо, ти не пройшов цього предмету тестування.
Угу.
Вот. Тобто це вже не те, що тільки взагалі нічого не мог зробити. Вот. А так, в общем-то, це не пороговий бал, це просто от критерій, щоб можна було якось відсікти тих, хто взагалі ніяк нічого не розуміє з цього предмету. Інше, якщо ви набрали більше десяти відсотків, правильно відповіли, далі йде відлік вже перерахунок в рейтингову шкалу від ста до двохсот балів, виставляється рейтингова оцінка. Так от, в вищих навчальних закладах вони ще вводять додаткові коефіцієнти.
Так.
Наприклад, ти там з математики набрав, умовно кажучи, там сто шістдесят балів, а от, а вони вводять ще коефіцієнт, який коригує. Якщо ти вступаєш на, на природничу спеціальність там, чи інженерну, то там е, йде повишаючий коефіцієнт. Якщо, скажімо, на гуманітарну, то менше понижаючий. Ну, в общем, це треба дійсно консультуватися в приймальній комісії, обов'язково зайти на сайт того вишу, куди ви збираєтесь подавати документи, подивитися уважненько умови прийому, там все розписано щодо цих коефіцієнтів.
Угу. І, пане Анатолій, і останнє питання стосовно ось зрізу знань. Чи реально показує мультитест Взагалі те, що яка освіта зараз в наших школярів, тому що ми з вами не один раз говорили про те, що і під час карантину було дистанційне навчання, і зараз ось пройшло вже немало, це не один рік, і навіть не два, і не три. Зараз ось ваша думка, чи реально це показник мультитест саме?
Ну, розумієте, коли у нас було зовнішнє незалежне оцінювання, воно виконувало, я вже казав, дві функції.
Так.
В першу чергу функцію державної підсумкової атестації. От по державній підсумковій атестації, особливо по масовому предмету української мови, ми могли чітко відслідковувати, як у нас іде, скажімо, чи зростання якості, чи, наприклад, воно гірше становиться. Тут мультитест, в нього інше завдання, він відбір завдання рейтингу, вибудовування рейтингу для вступників, для абітурієнтів. Тому ми не міряємо абсолютні показники, чого він знає, чого він не знає.
Угу.
Ми міряємо, де він знаходиться в цьому рейтингу, тобто хто кращий, хто гірший. І це, цього достатньо для е, проведення вступної кампанії. Тому зараз відповісти на питання, що у нас там з якістю знань відбувається, важко.
Це повинно пройти так декілька років.
Декілька років, і я думаю, що ми повинні, якщо ми повернемося знову ж таки до формату ЗНО, тобто кожний предмет окремо, от тоді можна буде щось знову ж таки вибудовувати, якісь от прогнози, що у нас зробиться з якістю знань.
Угу.
А що стосується відкритої частини, да, на жаль, вона скасована, тому що вона потребує дуже багато часу.
На жаль, так.
От, і просто діти фізично не встигнуть це зробити. Це ж треба так, якщо українська мова, то написати міні-твір, якщо англійська мова, там треба якісь листа другу чи ще щось таке. В математиці взагалі там треба надавати розгорнуту відповідь на завдання. От, тобто це потребує час. Да, ці завдання, вони були найбільш складні.
Угу.
І, скажімо так, не багато дітей, які з ними справлялися. І тільки ті, хто з ними справлялися, могли претендувати на високі бали, в тому числі двісті балів.
Знаєте, пане Анатолію, коли е, сама вступала до вишу, так е, не любила зовнішнє незалежне оцінювання. Мабуть, це стосується кожного школяра, <laughs> який через все це проходив.
Хто, хто любить іспити, скажіть мені.
Так, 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 це точно. Але знаєте, ось ви так сказали, коли ми повернемося до ЗНО, і я сподіваюся, що наступного року ми повернемося все ж таки до ЗНО, і це буде означати, що в нас вже відбувається...
Дай Боже, да. Повернувся до мирного життя, да.
Так, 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 так. І ось зараз ЗНО це <laughs> дійсно такий критерій буде. Я дякую вам, пане Анатолію, що ви сьогодні знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. Нагадаю, що в нас в ефірі був Анатолій Анісімов, директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. А я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.